В'ячеславе, вітаю вас з чудовою перемогою над суперником. По-перше, не рахунок, скажу відверто, мене порадував, порадувала якість гри. Знаєте, така розмашиста, така розкішна гра з задоволенням хлопців.
М.
Взагалі, що ви скажете?
Ну так, е, скажу, що трошки вже, знаєте, як то кажуть, як, до речі, ви казали, заматерілі трошки, трошки заматерілі наші дітки, е, відчувають впевненість в своїх силах, е, і, звісно, і додається якість гри.
А, трошки є, да? <laughs>
В принципі, ми це і вима просили. Сьогодні по грі знали суперника і знали, що іменно таку гру нам треба показати, щоб досягти оптимального результату. Тому, слава Богу, да.
Відчувається, хлопці виконали завдання, поставили перед грою.
Да.
Е, тішить те, що Бондар другий хет-трик на домашній арені, молодець. Це вже, як ви кажете, щоб не ніс не задрав вгору, але це приємно, що футболіст півзахисту забиває голи, плюс знову дубль Дем'яненка.
Мгм.
Взагалі потенціал нападу це Суткович може бути чи ні?
Подають кутовий автогол. Ні, може, Тіма Чалий. Я вам скажу, що ще рік назад і Тіма Чалий був основним гравець. Ви розумієте, в цьому віці вони по-різному розвиваються, у когось пубертат трошки раніше, хтось пізніше. Е, тому, ну, ви розумієте, що зараз вони хтось більше, хтось менше. Тому я думаю, що більш з цим зв'язано їхні перепади в формі. А час покаже, хто буде, хто буде там, розумієте?
Будемо з, з великим задоволенням споглядати за зростанням молодшої команди Ю чотирнадцять.
Да. Да, дякую.
Будемо дивитися, за вас вболівати, вам тільки успіх.
Дякую.
Наступний виїзд з ким?
Верес, Верес, поки, на жаль, ми не можемо щось, хоча я скажу, що Вінниці досить непогану гру показали, але помилки в захисті не дозволили нам е- зробити результат.
Верес.
Ну, будемо, сподіваємось на Верес тепер. Що нам?
Можливо, психологічно трошки хлопці ще на виїзді, трошки, знаєте, не відчувають, можливо, підтримку.
Ну, я вам скажу, я вам, ні, ну, Вінниця непогана команда, я скажу, що плюс десь суддівський фактор, ми там mm-hmm. забили при два один чистий гол, який не зарахували. Але, в принципі, я більше наголошую, в атаці ми зіграли не хуже, враховуючи рівень, супер, рівень суперника, а в захисті зіграли хуже.
Угу.
Тому результат такий. Працюємо далі, є над чим працювати.
Вам такі успіхи і перемоги.
Да, дуже дякую. Да.